Наші вітання вам з України, шановні друзі. І хочемо звернути вашу увагу на те, що багато людей бояться вивчати Біблію, вважаючи її якоюсь, ну, релігійною чи ще якоюсь книгою, незважаючи навіть на те, що ця книга від Бога, яка розповідає справжню історію людства від створення і аж до самісінького завершення, аж до останнього суду і фактично до нового початку, до створення нової землі під новим небом. Чому ж так сталося? Чому у людей такий страх перед Божою книгою?
І все почалося не так давно, приблизно років двісті після того, як з'явилися такі діячі, як Дарвін, Гегель, Ніцше і їм подібні. І їх ідеї підхопили такі люди, як, наприклад, Сталін, який запроваджував, щоб викладали вік Землі, саме що Землі мільйони, мільярди років, а не те, що вона створена Богом в певний час, і є чіткі записи, коли це було і скільки років минуло від створення. А також, що не було потопу, глобальної світової катастрофи, яка змінила геологію Землі, що на Землі є катастрофізм, і він змінює планету. Також, що людина походить від тварини, а не те, що вона створена Богом за образом і подобою Божою. І все це впроваджувалось, вбивалось. І хто був проти, звісно, він був знищений. До того, як розповсюджувалась ця брехня, це викривлення історії, люди вірили Богу, вірили Біблії.
Тепер зрозуміло, чому люди бояться вивчати Біблію. Звісно, коли десятками років віруючих репресували, переслідували, цькували, то, ясна річ, людина не дуже хоче бути в позиції переслідуваного і того, кого цькують.
І все це цькування відбувалося через те, що ті, хто вивчають Біблію, вони знають історію і їми неможливо маніпулювати. І це ще одна а, причина, чому людям задурюють голови мільйонами років еволюції і брехнею. Тому, щоби не потрапити під вплив брехні, і треба вивчати Біблію, щоби перебувати в істині, в правдивій історії. Вчення еволюції, воно знецінює людину, людське життя як таке. І саме Бог через Слово Боже показує і стверджує свою любов до свого творіння. І брехня, а, яка і сьогодні ще розповсюджується і стверджується в розумі невігласів, що християнами легко маніпулювати через Слово Боже. Якщо це було б так, навіть сьогодні, в нашому розвиненому двадцять першому столітті, не утискались би християни і не приймались би на рівні держав закони і постанови, які утискають християнські погляди, а навпаки.
Але насправді ми стикаємося саме з тим, що Біблія робить людей вільними, а усілякі вигадки, зокрема еволюційні, роблять людей рабами. І саме тому їх і розповсюджують настільки активно, щоби справді контролювати розуми і, і перетворювати суспільство на біомасу, не здатну ні вільно думати, ні організовано діяти. Закликаємо вас, припиняйте боятися вивчати Біблію. Вивчайте Біблію, звільняйтесь з-під влади і тиску атеїзму і ставайте дітьми Божими.
Тому на державному рівні має бути закон і постанова про ви.
Свободу віросповідання і має бути реальне відокремлення церкви від держави, щоби держава захищала своїх громадян, але не втручалася у внутрішні справи церкви, щоби церква мала свободу виконувати свої безпосередні функції і щоби людям було вільно вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, вільно було сповідувати свою віру в Христа, і щоби інші світогляди дійсно були в конкурентних умовах з біблійною картиною світу. І ось в умовах такої свободи дійсно люди будуть пізнавати Бога. Тому що будь-який примус в цих питаннях є небезпечним, і його дуже легко використовує сатана і його служителі для того, щоб піднімати різні повстання проти істини Божої, проти Євангелії Христової. Тому, друзі, свобода – це те, що приніс Христос. Істина звільняє, Слово Боже звільняє.
І з чого почав свою проповідь Ісус Христос? Покайтеся і віруйте в Євангеліє, і будете мати порятунок, і не будете рабами диявола, сатани, демонів, проклять, і, і будете дійсно дітьми Авраама, батька усіх віруючих.
І гріха.
І не дарма він так названий, тому що, незважаючи і взагалі попри всілякі труднощі, які були в його житті, І попри тих сусідніх народів, які його оточували, він залишався вірним Богу, служив йому. І це приклад для нас сьогодні, як служити Господу. І чому він був названий
Другом Божим.
і батьком усіх віруючих. Благословляємо на пізнання істини. І давайте будемо разом пізнавати Господа і отримувати свободу.
Напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.